Привіт! І в нас сьогодні знову спонтанний ефір. Я ніде не писала анонс, що він у нас буде. Але я сьогодні хочу з вами погратися в свої улюблені мак-карти. І е, у нас сьогодні буде техніка «Чому я не хочу худнути?». У нас шістнадцятого числа, шістнадцятого березня, стартує відкритий марафон для тих, хто хоче схуднути. Проводити будемо ми його, я і Анна Ханенко. Ось. Запрошую вас. Перший тиждень буде безкоштовний, плата потім далі буде чисто символічна. Буде дуже багато технік для пропрацювання своїх емоцій, що ми заїдаємо, чому це ми заїдаємо. Аня нам дасть режими харчування, вона покаже, як правильно готувати П П, вона буде викладати рецепти в нашу закриту групу. Тобто я вас запрошую. Але сьогодні у нас зовсім інше. Ми сьогодні поговоримо про те, що нам заважає привести себе в порядок один раз і на все, на все оставше життя. Давайте спробуємо задати собі запитання. Яке задоволення стоїть за моїм, за моєю залежністю від їжі? І я візьму свої улюблені мак-карти і дістану карту для тих, хто зараз з нами. Яке задоволення стоїть за тим, що я заїдаю їжу? Ось я дістала карти. Так. Дивимося на карту. Що ви там бачите? Як ви гадаєте, яке це задоволення стоїть за тим, що я заїдаю? М? Ну, для мене це, давайте я буду трактувати, кожен трактує з вас сам своє. Можливо, десь наші думки зійдуться. Ну, по-перше, це коріння дерева, яке врослось. Це мо- моя зона комфорту. Я не хочу нічого змінювати. Верніше, я кричу, що я хочу схуднути, вау, яка я молодець, я буду колись там худнути. Але моя зона комфорту каже, стоять, сиди спокійно, нам так хорошо, чоловік сприймає тебе файненько, гардероб не треба міняти, не треба бігати, шукати, заробляти гроші на новий. Що тобі ще потрібно? Ваша зона комфорту не дозволяє вам схуднути. Наступне запитання. Яка, яка дія має бути, щоб ми почали контролювати своє зажирання? Знову ж таки, я потасую колоду і дістану одну з карт. Яка дія має бути, щоб ми все-таки задумались над тим, що ми заїдаємо? Я дістала карту.
Ой. О, я навіть не знаю. Так, напевно. Ілі так. Яка дія має бути, щоб ми почали задумуватись над тим? Ну, напевно, це коли все перевернеться з ніг на голову. Тобто для нас що повинно бути? Повинна бути та дія, хоч щось нас виб'є з нашої зони комфорту. Ну, по крайній мірі, я так трактую. Поки мене не вибити з моєї зони комфорту, я не почну діяти. А навіщо? У мене так все комфортненько, все хорошо. І ця дія може бути люба, будь-яка. Ця дія може бути з оточуючого середовища, наприклад, там, я не знаю, хтось в маршрутці сказав: «Жіночко, ви тут сідаєте, вам важко стояти». Будь-яка дія. Будь-те, що вас виведе з зони комфорту. Наступне. Яка емоція вам комфортна? Яку емоцію ви заїдаєте? Достаємо нашу улюблену образ жінки. Тут сто п'ятдесят різних емоцій, і ми з них достанемо цю емоцію. Яку це ми емоцію заїдаємо? Яку це ми емоцію заїдаємо? Давайте достанемо оцю. Так, зараз я кладу карти, щоб вони мені не заважали. Яку емоцію ми заїдаємо? Як ви гадаєте? Що це для вас за емоція? Для мене це хаос. Коли я не хочу розбиратись з оточуючим світом, мені проще поїсти. Не знаю, що для вас це. Подивіться, для кожного з нас це окрема тема. Кожен з нас бачить своє. А тепер давайте спробуємо знайти те, що допоможе нам зупинитися, скаже «стоп!» І щоб ми не відкрили лишній раз холодильник. Пам'ятаєте, я своїх дівчаток всіх вчу. Відкрила холодильник, закрила холодильник. Присіла десять разів, тоді відкривай холодильник. Твої емоції зміняться, адреналін стукне в голову, і ти перший раз подумаєш, а можливо, я вже не хочу їсти? Або інше. Хочеш їсти – попий води, не хочеш води – не хочеш їсти. Сміюсь. Так, давайте, яка дія зупинить нас? Дістанемо карту. Оп. Яка дія зупинить нас? Сама не роздивилася ще карту. Яка дія нас зупинить? Дійсно, дія яка? Веселощі.
Тобто взяти, набрати подругу і вислухати якийсь гарний анекдот. Або, ну, для мене це потанцювати. Не обов'язково з партнером, можна танцювати самій. Це весело. Аби була музика, можна самі співати. Тобто, перш чим їсти, мені не треба лізти в холодильник, мені треба протанцювати шлях до кухні. Якщо я його протанцюю, я зайду на кухню і подумаю, що це я сюди попала. Це все класненько, але на це все в нас завжди є вторинні вигоди, щоб заїдати, а не розбиратися з своїми мізками. Тому я своєї авторської колоди, кого цікавить, вона є в продажі, авторська колода «Вторинні вигоди». І ми достанемо вторинну вигоду. Чому це нам проще заїдати, чим розбиратися зі своїми емоціями? І я любу карту достаю. Так, покладу. Мене перестануть жаліти. Як я приведу себе в порядок, буду гарно виглядати, мені ніхто в тролейбусі чи в таксі не уступить місце. А-а-а. Розумієте, на кожне з наших «не хочу» є вторинна вигода. І ми сьогодні в нашому марафоні по психогенному безпліддю з дівчатками виясняли, що таке вторинна вигода і до чого вона приводить. От є вторинна вигода на те, щоб нам бути повненькими і не приводити себе в порядок. Перше, це зона комфорту, це теж вторинна вигода. А це отака вторинна вигода. Мене перестануть шкодувати, а мені ж так не вистачає уваги, турботи. Я ж не можу підійти до мами і сказати: мамулька, обніми мене, бо мені так недобре. Це не мій варіант, я можу підійти і до мамульки, і до чоловіка, і навіть до своїх дітей. І сказати: ви знаєте, мама сьогодні втомлена, мене не треба шкодувати, але обніміть мене, і мені стане краще. От з такими емоціями, з такими вторинними вигодами ми будемо розбиратися на нашому марафоні по схудненню десять кроків до мріяної фігури. Крім того, що ви з цим всім розберетеся раз і назавжди, Анна Ханенко дасть вам режим харчування, дасть вам меню, покаже в онлайні, як правильно готувати П П меню. Не складно. Хто є в групі, вже бачив, що вона порівняла харчування таким, як ми, звичайне харчування і П П харчування, що по ціновій політиці це майже одне те саме. Тому запрошую вас шістнадцятого березня на наш марафон. Будемо разом приводити себе до літа. А поки у мене все. Всім пока, гарних вихідних!